Школярі Олександрійської громади навчатимуться у змішаному форматі. Про це перед розглядом питань чергового засідання виконкому повідомив міський голова. Сергій Кузьменко зазначив, що п'ятнадцять закладів освіти стовідсотково готові до нового навчального року. Якщо у батьків є питання, завдання директорів розглянути кожен випадок індивідуально і знайти правильне рішення.
Форма навчання у нас в школах буде змішана. Це означає, що кожний навчальний заклад буде самостійно регулювати, скільки в який день вони зможуть прийняти дітей на офлайн навчання, тобто скільки дітей може сісти за парти, скільки будуть займатися по інших формах навчання, виходячи із можливостей того чи іншого навчального закладу для розміщення дітей під час повітряної тривоги в укриттях. Тому іще раз хочу наголосити, більшість батьків хотіли і хочуть, щоб діти ходили до шкіл, до дитячих садків. Ми маємо хорошу новину. У нас, якщо в двадцять другому році до дитячих садків сімсот діток ходили, то зараз ми маємо заявки вже на півтори тисячі діток. До шкіл ми попередньо вважаємо, що планують ходити близько восьми з половиною тисяч юних олександрійців.
Повідомив очільник міста і гарну новину для мешканців чотирнадцятого мікрорайону.
Одна з найбільших інвестицій, яку ми робимо, це реконструкція вулиці Скічка. Ми на найближчого часу плануємо там продовжити роботи. Будуть облаштовані тротуари, в'їзди в дворів, в двори. Це все те, про що ви говорили. Не дивлячись на те, що бюджет Олександрії направляє всі свої можливості або на підтримку Збройних сил України, або на те, щоб облаштувати укриття для олександрійців, або інші проблеми, пов'язані з війною, ми все ж таки знаходимо можливість для того, щоб наше місто ставало якіснішим, красивішим і комфортнішим для життя.
Місток, що з'єднує чотирнадцятий мікрорайон та парк Шевченка, не перебуває на балансі міста. Отже, виділити кошти з бюджету на його ремонт неможливо. Допомогти владі з його ремонтом вирішили підприємці Олександрії, адже місток знаходився в аварійному стані.
Вони заздалегідь придбали матеріали і розпочали роботи. Але коли відбувся демонтаж, і ми подивилися, в якому стані вона знаходиться, то зрозуміло, що не можна було проводити поверхневий ремонт, потрібно було основу також привести до ладу, усилити її, підварити, укріпити. І це, на жаль, зайняло трошки більше часу, чим планувалося. Тому я просив би не плутати тимчасові незручності із якимись проблемами.
І ще раз перепрошую за тимчасові незручності жителів чотирнадцятого мікрорайону, але влада міста разом з підприємцями дбає про вашу безпеку і хочемо зробити хороше рішення. Я сподіваюся, що за декілька тижнів тимчасові незручності зникнуть, а з'явиться якісна, не капітальна, але інфраструктура, яка буде безпечна для того, щоб жителі чотирнадцятого мікрорайону могли швидко потрапити до центральної частини міста. А зараз потрібно їхати в місто по тій дорозі, яка передбачена по Д Р. Це називається організація дорожнього руху, і по ній треба користуватися.
У зв'язку з капремонтом водопровідної мережі по вулиці шостого грудня на наступному тижні тимчасово буде обмежений рух автотранспорту цією вулицею. Також деякі будинки будуть без води.
Капітальний ремонт нам дасть в перспективі якісно відремонтовану вулицю і нормальний проїзд, в тому числі біля нашого театру, біля багатьох важливих закладів, які розташовані на шосте грудня, куди люди їздять і ходять. І сьогодні там складно сказати, що там є порядок, там є проблеми, тому ми ставимо за, за, за завдання собі, що на наступному тижні ця робота буде, я сподіваюся, за тиждень буде зроблена.
Під час засідання члени виконкому розглянули питання, що стосувалися прав дітей, та надали дозвіл на передачу гуманітарної допомоги в місця компактного проживання В П О. Внесли зміни в організацію харчування дітей у закладах дошкільної освіти.
Тобто ми збільшуємо е, фінансування харчування на одну дитину. Фактично для батьків е, це не коштує, там, збільшення батьки не відчувають, на себе бере це все основний місцевий бюджет. Таким чином діти зможуть, вартість харчування для дітей садків буде складати п'ятдесят гривень і для шістнадцятого садка вісімдесят сім гривень. Таким чином ми також підвищимо виконання норм харчування, які ми повинні виконувати.
Також було розглянуто і ряд земельних питань.